Так, всім здрасте. В общем, прибули ми на таке місце. Передовбане. Походимо, пробок позбираємо. <laughs> Що з цього вийде, хто зна. Дивимося. Ідемо туди шукати. У мальовничому місці. Ішов і був сигнальчик. А тоді дивлюся. Ха-ха-ха-ха-ха. А вона ось зверху лежить. Одиничка. Який рік? сорок дев'ятий. Ха-ха. Оце клас. Берем. А таке може бути. Отам знайшов зверху одиничку, йду. І знову був поверхностний сигнал. Ви бачите. Ось, щось торчить. А, пізній совет. Земля сиренька. Дрова пиляють. Був сигнальчик, хоп. І випав нам п'ятачок. П'ятачок. Герб старенький. Да? А ну давай, тридцять третій. Ну. Ех, двадцять восьмий. Ну нічого. <laughs> Здрасте. Був сигнальчик. І дивіться, що нам випало. Я вже був подивився, що якийсь дукочок чи що воно таке. Дивіться, яка іконочка. О, клас. Хо. Дуже не тертимо. А, таке як Катерина Друга, щось силуетик. Прикольно. Ха-ха. Вітер. Оце клас. Хо-хо, берем. Ішов, ішов, коли дивлюсь, поверхностна знахідка. Хопа. Трубка міра. Бачите? Люлька. Люлька, люлька. Землі. Хм, ну, ціленька. Берем, дуже інтересно, цікавий артефакт. Там он піпікає теж камрад. Бажаємо йому удачки. <laughs> А у нас така находочка. Хопана. Хожу, ось за такий закапелок зайшов. Проти сонця дуже не видно буде.
Був такий сигнал чіткий, чіткий. Зараз послухаєте даже. Який. Чуєте? І он поверхностно випало якось. Зверху щось було. І що це? Ви бачите, що це? Це воно? Ха! Дивіться. п'ятдесят копійок, двадцять перший год, серебро. Хо-хо-хо-хо. Оце воно. Блін, фокусируйся. Що воно не фокусується? Щось я нажав вже. Що я нажав, ви не поймете? І я не пойму, що я нажав. О. п'ятдесят копійок. Оце да. <laughs> За таку находочку сам лайкосик. Фух, ой, прийшов, упав у машину, бо вітер щось піднявся, дивіться. Буде хрякать, шваркать там вас, так сказати, у цьому в екрані. Так я бахнув ось дві сливи таких, третю ще не доїв, та щось зеленувате й попалось. Значить, отак ми сьогодні з вами походили. Понаходили багато чого інтересного. Ну, як багато. Відносно, звісно, ну, щось та знайшли. На цьому все. Всім спасибо, що подивилися. Бажаю всім хорошим людям, які заривають ямки. Та й не тільки таких хоча б находок, як моя сьогодні попалась. Все. Всім пока.